Ну і нарешті я поясню, чого ми так з дзюдо сьогодні. Перший сюжет, який був у нас про дзюдо, стане вам зрозумілим. Сьогодні в нас в гостях чарівна бронзовий призер чемпіонату світу з дзюдо дві тисячі двадцять другого року Єлизавета Литвиненко. Ліза, я тобі дякую, щиро дякую, що ти знайшла час. Я знаю, що ти перебуваєш таким невеличким візитом у Дніпрі. Напередодні ефіру ми з тобою спілкувалися. Ти говорила про те, що ти встигла побувати в своєму рідному містечку у Покрові, колишньому Орджонікідзе. Ще раз дякую за те, що завітала до нас. Хотілося б поспілкуватися про твої останні успіхи. Ну, давай згадаємо, просто поділися враженнями, як тебе зустрічали. Я знаю, що в тебе була зустріч з президентом Федерації дзюдо України Михайлом Кошляком. Ось як ти почуваєшся себе у ролі третьої спортсменки світу на сьогоднішній день?
М, Та добре, ну, відчуття тільки найкращі. Ну, емоції.
Ну, якщо повертатись, повертатися до останнього чемпіонату світу, який фінішував, звісно, це була єдина медаль для України на цьому турнірі, тим паче твоя бронзова нагорода стала після тринадцяти років першою, коли завоювала її ще Марина Прищепа, тим паче у твоїй ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів. Такий фурор викликало не тільки в Україні, але й взагалі у спільноті світовій дзюдо. Декілька слів, я знаю, що ти вже, мабуть, заморилася розповідати про те, але хочеться з перших вуст почути про те, як проходила боротьба. Я знаю, що всіх суперниць там впритул до півфіналу ти перемагала чистими перемогами. Ось, якщо розпочинати з першої сутички із представницею Литви, якщо мені не зраджує пам'ять, ось які були відчуття, ти виходила, тим паче, що тренерський штаб віддав. Давай розпочнемо з того, що чому тренерський штаб напередодні віддав тобі перевагу у порівнянні з досвідченою спортсменкою, яка виступає також у твоїй ваговій категорії, Анастасією Турчин?
Е, якщо я не помиляюсь, то Настя е, восстанавливалась після травми, тому поїхала тільки я у своїй ваговій категорії.
Ну, як, які були відчуття? На чемпіонаті світу дівчинка нікому не відома, приїхала вісімнадцять років, а там уже такі тітки, якщо вже брати бразильянок, брати олімпійську чемпіонку із Японії. Як ти себе почувалася?
Ну, мабуть, дівчата з моєї категорії ніхто не розраховував, що я можу бути на п'єдесталі. Тому в мене було велике бажання м, приїхати додому з медаллю.
Ну, якщо брати в розрізі сутички, які, давай ось поділися враженнями про кожну з них. Там те була представниця Литви, здається, потім була представниця Косово, потім була представниця Італії, ти всіх чистими перемогами. Чи відрізнялися сутички одна від однієї, чи ти їх клала всіх одним прийомом якимось?
Е, звісно, відрізнялися. З, е, з представницею Литви ми вже боролись і на змаганнях, і на зборах. Е, то, тому я знала, як вона бореться.
Е, Я задушила її. Ну, е, сутичка закінчилась швидко. Ну, мені сподобалось, як я боролась. Потім е, з представницею Косова. Е, м- Ми з нею ніде не боролись, ні на тренуваннях, ні на змаганнях, тому вона була для мене невідома як е, суперниця.
Поки ми перейдемо до італійки, скажи, в чому феномен, скажімо так, борчинь дзюдоїсток із Косово? Вони на останніх Олімпійських іграх там дві медалі шкребнули, вірніше завоювали золоті. Як вони завжди, взагалі, як виглядає їхня школа, от, і саме жіночого дзюдо? Чи встигла ти відчути на собі
М, Та я не знаю, я не можу її відрізні, відрізнити від іншої, мабуть, просто ну, тренуються, вкладають е, все, щоб е, стати переможним.
здорові дівчата в Косово?
Е, <laughs> ну, для моєї вагової категорії то всі такі, всі здорові.
Ти знаєш, я подивився, готуючись до зустрічі з тобою, подивився на бразильянку. Ну, вона така тітка дебела, я думаю, як ти така тендітна дівчинка, як з тобою боротися. Ідемо далі. Як було з італійкою?
Е, З італійкою ми боролись на тренуваннях, тому теж трішки знала її бор- боротьбу. На пер... е, з першої зути- сутички я спіймала якийсь кураж і все пішло як.
Як кажуть, перло, да?
е, Да, да.
Перло, да? Ну, а тоді в тебе був півфінал, і що сталося в півфіналі? Ти так крокувала впевнено, і тут тобі потрапля, не будемо, ну, я й не вимовлю, знаю, що китаянка Ма, цього достатньо, <laughs> достатньо буде.
Пропустила кидок, це моя помилка. Е, Ми не зупиняємось, тренуємось далі, і я настраювалась на бронзу. Хотіла все, е, все ж таки привезти медаль додому.
Ну, бронза, ти виходиш на бронзовий поєдинок не проти кого-небудь, а однієї з найтитулованіших дзюдоїсток у світовому дзюдо. Там вона у нас, дивимося, да, вона в нас чемпіонка, дворазова чемпіонка світу, чемпіонка останніх Олімпійських ігор рік тому. І ти на двадцять третій секунді її там кинула, і чиста перемога іпон. Вона помилилася, чи ти спіймала її на цій помилці?
Та, мабуть, і вона помилилася, і я спіймала її, <laughs> спіймала її на цій помилці, то все було зроблено вовремя і все с- склалось гарно.
Ти знаєш, я дивився відео після цього кидка, коли там тебе емоції так бурлили, там зашкалювали, там от яке в тебе відчуття тоді було? Ти бронзовий призер чемпіонату світу, тим паче це був для тебе фінал поки що твого такого юного спортивного життя, мабуть, один із самих яскравих поєдинків, хоча, будемо вірити, і я переконаний, і бажаю тобі, що їх було, було побільше. Ось які були відчуття після боротьби?
Е, Та ці відчуття не передати словами, це треба спробувати. Але, ну, гордість, радість, що вдалося, що все ж таки повертаюсь додому з медаллю.
Ти знаєш, я напередодні спілкувався з президентом Федерації дзюдо України Михайлом Кошляком, і <clears throat> про це мова йшла напередодні в нашому сьогоднішньому сюжеті. Він теплі слова говорив на адресу твоєї мами. Чи постійно мама присутня з тобою на турнірах, чи була вона на чемпіонаті світу? І взагалі ось мама, ну, звісно, мама для кожного з нас, але мама для тебе в спорті, ось мама часто з тобою подорожує?
Е, Мама не присутня ні на одних змаганнях. Е, Коли в дитинстві їздила на змагання, мама їздила зі мною, а потім е, я сказала, нічого не треба.
А в чому це?
Ну, трохи, мабуть, стало так, трохи некомфортно, але ось на останній чемпіонат Європи е, по юніорам я е, пригласила і тата, і маму.
Психологічний тиск якийсь, так? Да?
Я приглашала всю сім'ю, але м, змогли приїхати тільки батьки і молодший брат.
Ну, на фарт приїхала, ти стала чемпіонкою Європи серед юніорів, а перед цим ти виграла кадетський чемпіонат Європи.
Е, так.
Скажи, ось, чи відрізнялася, скажімо так, конкуренція через рік, коли ти була серед кадетів, і ти вже потім, потім у тебе був олімпійський фестиваль, здається, в Словенії. От чи відрізнялися рівні турнірів цих, чи змогла ти відчути, що таке кадети, що таке юніори? Ну, я думаю, що коли ти з тітками боролася, ти відчула, що, що таке доросле дзюдо.
Е, ну, боротьба кадетів і юніорів е, від, відличає, е, ну, відрізняється так, е, тому що, ну, дорослі, вони більш опитні, вони багато їздять на змагання, вони вже когось знають, там знають, як треба в- поводити себе.
Відрізняє.
Е, да, так, так.
Десь ведуть себе нахабно, штовхаються. Не кусають?
Ні, у мене ще такого не було.
Не кусають? Не було? Ну, ми бачимо, як боксери там за вуші один одного кусають. Якщо повертатися, скажімо так, скажімо так, тому що не знаю, чи розмовляв з тобою хтось більш так детально, як ми, поцікавимося з Дмитром у тебе от про твій початок твого шляху. Я знаю, що Сергій Синілов розпочав тренування з тобою в тоді ще місті.
Ви ж займалися іншим видом спорту. Це були стрибки у воду.
Е, так, так, стрибки в воду.
Як так вийшло, що спочатку ви вирішили стрибати у воду, а потім різко е, перейшли на татамі?
Мабуть, вода в Орджонікідзе закінчила, чи ні?
Та ні, не закінчилось. Е, Та ми просто, з- в мене є найкращий друг. Ми з ним е, ну, вирішили спробувати стрибки в воду. Так залишилось, але потім, ну, мені щось стало не подобатись там. Я подумала, що треба міняти е, від спорту, і мені батько запропонував дзюдо.
Е, батько запропонував, ми прийшли, я потренувалась майже рік, одинадцять чи дванадцять, точно я не пам'ятаю.
Скільки тобі років було? Такий, такий, е, в тебе такий за сім-шість років, ти бачиш, від початківця до чемпіонки світу. Ну, ну і далі, далі.
Да.
Тебе Синілов побачив, чи ти відразу до нього прийшла?
Е, я відразу до нього прийшла. Е, мабуть, ще рік я ходила і на дзюдо, і на стрибки в воду, але потім е, мама вирішила, що треба щось, ну, щось вибрати одне. І вона сказала, що дзюдо, тому що дзюдо в мене виходило, і я залишилась на дзюдо. І ми почали з тренером ще більше тренуватися, готуватися до, до яких великих змагань, наприклад, там чемпіонат України до шістнадцяти років, це були мої перші змагання такі, скажімо так, великі. Тому
Єлизавета, вам було дванадцять, коли ви потрапили на дзюдо вперше.
так,
У вісімнадцять на чемпіонаті світу ви здобуваєте бронзу і стаєте третьою людиною на планеті.
в Україні.
В Україні. Чому в Україні?
В світі, в світі.
В світі.
Ти ж бронзовий призер чемпіонату світу.
Чемпіонат світу був?
Mm, да. <laughs> Мабуть, так.
Ви ще й дуже, дуже скромні. Тобто шість років пройшло з того часу, коли ви пішли, прийшли вперше, і за шість років ви здобуваєте ось такий неймовірний результат. Ви стали у цей важкий час, у час війни, сто відсотків без перебільшення, на мою думку, одною з героїнь взагалі нації. Не лише вашого рідного міста, не лише міста, в якому тренуєтесь, а цілої України. І ви стаєте е, однією з тих, на кого будуть звертати увагу тепер дуже прискіпливо, особливо молоді спортсмени, які зараз відчувають труднощі з тренуваннями, взагалі психологічні труднощі. Що ви можете сказати для ваших молодих колег, е, яким чином досягати таких вершин, як у вас? Як ви налаштовуєтеся на тренування? Як ви налаштовуєтеся на свої поєдинки? Що ви відчуваєте і що є таке чарівне всередині вас, що дозволяє вам перемагати?
Та, мабуть, бажання, бажання перемогти. Ну, це повинно бути в кожному спортсмені. Щоб здолати перемогу, в тебе повинно бути бажання внутрі тебе.
Ліза, ти знаєш, я, здається, ти в дитячій лізі дзюдо боролася чи ні?
Е, так.
Так, ну я от пам'ятаю, от Синілова, пам'ятаю, мені говорили про талановиту дівчинку з Орджонікідзе там. Е, і, е, якщо мені не здається, тебе перше ти на дорослий чемпіонат, мені здається, Європи поїхала, да? Е, тебе е, запросили в збірну там, ну, е, скажімо так, дебют був не зовсім вдалим. Тим, е, я, я пам'ятаю, як тебе замінили, здається, на Турчин, е, і, можливо, там були якісь розмови ходили, але кажуть, що не без участі Михайла Анатолійовича е, обійшлося, але на сьогоднішній день він не помилився у, у твоєму виборі.
Та це не можна казати так, що мене на когось зам- замінили. Е, Настя також бореться. Зараз е, просто їй треба, мабуть, восстановитись після травми, і вона теж продовжить боротьбу. Я не можу казати це на сто процентів, я не Настя, але я гадаю, що вона теж вийде на татамі.
Григорій Степанович Король, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області, в інтерв'ю говорив про те, що <clears throat> ти не будеш брати участь у прийдешньому чемпіонаті України. Ти готуєшся до двох стартів, які будуть, це такий, як кажуть, неофіційний чемпіонат світу, Гранд-слем буде в Токіо, якщо мені не зраджує пам'ять, да? І в Ізра... і в Ізраїлі будуть також.
Так, Мастерс.
Тебе психологічно, мабуть, не вистачило, вигоріла. Ти була заявлена на чемпіонат Європи, але в останній момент, що сталося? Що я слідкував, думаю, чи вийде, чи не вийде. Ну, ти таки не вийшла.
Ну, в мене була травма, і ми вирішили з тренерами, що ми з ними, ну, я не буду боротися, тому що треба трішки дати відпочинку, тому що попереду важливі старти.
Скажи, ми за суму не кажемо. Скажи, чи вдається трошечки, скажімо так, на проїзд заробити на комерційних е, турнірах і е, чи адекватно, скажімо так, е, заробляють на комерційних турнірах е, дзюдоїсти? Уже встигла щось там на гарне плаття собі надбати?
Ну, я думаю, що заробляють нормально. Ну, якщо ти там на грандслемах, на гран-прі, або, да, наприклад, на чемпіонаті світу ти в тройці, то в тебе є картка, і туди федерація ай джі еф відсилає гроші. Це як призові.
Скажи, скажи, ти зараз бронзовий призер чемпіонату світу і престижні європейські світові грандслеми будуть раді бачити. Як відбувається? Тебе запрошують, чи ви самі їдете, чи організатори вже присилають індивідуальні запрошення і бажають бачити одну із зірочок на цьому турнірі?
Ну, ні, запрошень, запрошень немає. М, Є календар. Ми знаємо, що доп- е, в началі декабря е, буде такий турнір. Ми, ну, не ми, а федерація м, подає так заявку, хто їде, і ми приїжджаємо все.
Робить заявку, да? Їдете за власний кошт, да?
Е, ну, з- збірна країни їде за счет країни, мабуть.
Скажи, двадцять четвертий рік, Олімпійські ігри, звісно, це ти молода, красива, вісімнадцять років, тебе ще попереду, дай Бог, щоб не було травм, можна і три-чотири Олімпіади бути, але перша Олімпіада, двадцять четвертий рік, вже, я так розумію, що пішли на набір, скажімо так, кваліфікаційних очок для олімпійської ліцензії. Як відбувається і наскільки ти вже маєш у своєму багажі цих очок?
Е, За чемпіонат світу мені дали очки за кожен гранд-слем, гран-прі, е, ну, але трішки сума цих е, очків відрізняється. Але за кожні старти, якщо ти в трійці, там, там мабуть, е, за кожну виграну сутичку тобі нараховуються вже очки.
Ну, основний е, відбір буде на Олімпійські ігри вже у двадцять третьому році. Там, е, він мається на увазі, там, ну, якщо ти станеш чемпіонкою світу, то ти вже паралельно, мабуть, кваліфікуєшся там до чемпіонату.
Він вже почався. Там, щоб поїхати на Олімпійські ігри, треба попас- попасти в рейтинг. Е, В шістнадцять, якщо я не помиляюсь. шістнадцять людей зі світу їде на Олімпійські ігри.
Е, повертаючись до Анастасії Турчин, е, вона на сьогодні е, твоя головна конкурентка на українському татамі. Чи є ще дівчата, які е, можуть тобі чинити опір тут?
Е, поки Настя восстанавлюється після е, травми, то вона не бореться, то поки вона не конкурентка. Тому ще є сімдесят вісім моєї категорії Юля Курченко, ну, теж дуже гарно бореться. Е, Вона змінила вагову категорію, вона була сімдесят, зараз сімдесят вісім. Думаю, теж покаже гарний результат на світовому рівні.
Як сприйняла твій е, вхід в клуб зіркових е, дзюдоїсток України Дар'я Білодід? Наскільки б тобі вдається з нею спілкуватися? Чи немає в неї якоїсь такої зависті по відношенню до тебе?
Е, Ми спілкуємося так тільки на змаганнях.
Ну, в неї нема корони на голові?
Е, ні.
Нема.
<laughs> Ні. Е,
Ліза, розкажіть, будь ласка, про ваш стандартний день, коли ви тренуєтесь. Скільки це тренувань в день, чи вистачає взагалі часу на життя? Тому що я все ж таки знову повертаюся до ваших шести років у дзюдо і цього неймовірного результату. І таке враження у звичайної людини складається, що ви, окрім спорту, нічим не займаєтесь. Чи так це, чи все ж таки ви встигаєте жити?
е, <laughs> ну, мабуть, окрім спорту, нічим не займаємось. Е, є трішки часу відпочити та трішки часу на якусь учобу. Але так, е, спорт.
Ми знаємо, що ти студентка Придніпровської державної академії фізкультури і спорту, колишнього інституту фізкультури простіше, да?
Та, е,
Вдається поєднувати навчання і тренування?
ну, <laughs> вдається. <laughs> Вдається.
Ні, ну ми розуміємо,
Але з посмішкою на обличчі, Анатолію Борисовичу. Що взагалі полюбляєте? Дзюдо, ми зрозуміли. Ви просто справжня зірка тепер. Окрім спорту, мож, можливо, які вподобання які у вас?
уподобання якісь.
Та, мабуть, бути в оточенні своїх друзів або сім'ї, пограти там в приставку, М, Ну, якщо вже спорт не брати, то, <laughs> мабуть, далі і занять не знаю. Але там побігати футбол — це для мене як відпочинок.
Ну, а готуєш сама там, ну, яєчню можеш пожарити?
Да, готую, готую нормально.
<laughs> Готуєш нормально, да?
<laughs> Да.
Борщ вмієш варити?
Е, так.
Так, ну добре.
Єлизавета, ду- останнє банальне питання від мене. Хочеться почути вашу спортивну головну мрію, тому що ви вже недалечко, і вашу мрію як молодої жінки. Чого хочете досягти, яка мрія наразі найважливіша для вас?
Е, найважливіше — це Олімпійські ігри. Це, мабуть, мрія кожного спортсмена. Тому це Олімпійські ігри та е, золота медаль з них.
Ну, Лізочка, я тобі ще раз дякую за це, що ти прийшла. І той сюрприз, який я тобі обіцяв, я попрошу тебе сюди е, е, вийти. Зараз я тут повернуся, е, сходжу до ларчика, до такого таємного, таємного ларчика.
Зник Анатолій Борисович. Однак ми віримо в його повернення.
Ну ось, це тобі від нас. Ми тобі дякуємо за те, що...
Дякую.
У щічку можна? Ох, дякуємо.
Дякую.
Ми бажаємо тобі успіху і здобутків, і будемо чекати тебе вже тут, вранці, і олімпійської чемпіонки, і чемпіонки світу. Дякуємо тобі.
До побачення.
Дуже дякуємо.